Блюзнірство по-кримськи. В Сімферополі попрощались з українським прапорщиком Сергієм Какуріним і бійцем так званої самооборони казаком з Росії. Панахида відбувалась в будинку офіцерів. Дві труни з тілом українського військовослужбовця, який загинув на бойовому посту, захищаючи свою частину, і нападником з чужої країни, який цю частину штурмував, поставили поруч. Біля них чергували казаки і байкери з георгіївськими стрічками. Потім одночасно під звуки військового оркестру домовини пронесли центром міста. Обидва чоловіки загинули 18 березня під час штурму фотограметричного центру озброєними російськими вояками і самооборонівцями. Самопроголошена кримська влада назвала вбивство провокацією, навіть провела паралель з подіями на Майдані. Мовляв, обидвох убив снайпер. Але джерело в прокуратурі Криму повідомило Центру журналістських розслідувань, що український прапорщик був убитий не снайпером, а двома пострілами знизу вгору з автомата Калашникова. Тіло росіянина відправили на батьківщину в Волгоградську область. 36-річного Сергія Какуріна поховали в Сімферополі. Частина, де пролилася кров, зараз під контролем окупантів. Після вбивства нашого вояка Міністерство оборони дозволило військовим в Криму застосовувати зброю.
Осталась у него мать, осталась у него жена, беременная на восьмом месяце, и ребенок 4 лет. Значит, нами организована всесторонняя помощь семье погибшего. Еще подали мы на него документы, на министра обороны, на президента, что это не останется, этот случай, ну как бы и награда найдет героя в нашу Украину.